Усіх вітаю. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро, вулиця Панікахи, поблизу торговельного центру «Тера». Сталася сьогодні аварія. Давайте відійдемо трішечки далі. Отже, сталася аварія за участю трьох автівок. Можете бачити дві автівки на ваших екранах. Такий дуже ускладнений рух зараз на дорозі спостерігається зі сторони Гальченка, якщо рухатися у напрямку Запорізького шосе. Можете бачити, от дві автівки зіткнулися. Це Volkswagen, Шкода, і стоїть там неподалік автівка ВАЗ, здається, Лада, якщо я не плутаю. Отже, за попередньою інформацією у нас, зі слів очевидців, звісно, оскільки поліція зараз поки що на місці події немає, однак, я думаю, скоро має приїхати поліція, зі слів очевидців. Біла автівка стояла на перехресті, виїжджала зі сторони парковки. Volkswagen рухався зі сторони Гальченка, а Шкода рухалася зі сторони Запорізького шосе. Водій на Шкоді почав виконувати поворот, і в цей момент сталося зіткнення і зачепило потім ще іншу автівку, яка от просто стояла і пропускала автівку. Ось ця біла автівка Лада. Зараз на дорозі дуже ускладнений рух, якщо рухатися зі сторони Гальченка, проїзду Гальченка, у напрямку Запорізького шосе. А вже, до речі, приїхала поліція. Тільки нам приїхала поліція, і вже будуть зараз встановлювати наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Можете бачити, таке пошкодження отримала автівка, повсюду у нас розкидане скло. До речі, у білій машині знаходилася дитина. А за словами водія, дитина в порядку, однак це все попереднє поки що. Це в нас Лада Самара автівка. І зараз на місці події вже працюють правоохоронці. Тільки но вони приїхали, буквально, ну, може, хвилину тому. Давайте покажу трішечки з іншого ракурсу. Ось таким чином машина зафіксувалася на Volkswagen і тримається, можна сказати, у повітрі. Аварія сталася сьогодні. Сьогодні у нас 14 листопада 2025 року, п'ятниця.
Сталася дорожньо-транспортна пригода. Можете бачити, за участю трьох автівок. Зіткнулася у нас Шкода Октавія, Volkswagen і Лада Самара. За попередньою інформацією від очевидців, біла автівка стояла на перехресті, виїжджала зі сторони парковки торговельного центру. Volkswagen рухався зі сторони проїзду Гальченка, а Шкода їхала на зустріч зі сторони Запорізького шосе. Ось таким чином вона рухалася по Панікахи. Хотів виконувати заїзд на зону для паркування поблизу торгівельного центру. І зіткнулася автівка ось таким чином, і потім зачепило ще Ладу, яка просто стояла на перехресті. Ну, це поки що попередня версія, однак всі обставини вже згодом будуть з'ясовувати правоохоронці. Поки що інформації про постраждалих немає. До речі, я казав, що в білій автівці знаходилася дитина. За словами водія, дитина в порядку, однак це вже потім будуть встановлювати медики, якщо вони прийдуть, якщо їх будуть викликати на місце подій. Поки що їх немає станом на цю годину. Отже, така попередня інформація з місця події. Рух на дорозі, як кажу, дуже ускладнений, тому якщо, мабуть, будете їхати зі сторони кварталу житлового масиву, я думаю, обирати краще інший маршрут. Все, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами. Читайте більше подробиць на DP Інформатор і слухайте 107,3 FM.